Країно чорних брів, важких повільних губ, темнавих губ, що їх не процілуєш, як тепло ти лежиш, як тепло ти німуєш, і понад нами місяць однолюб. Лиш очерет навстоячки щось пише, навпомацки по шепітній воді, і над водою й очеретом тиша виводить в небо зорі молоді. Там час себе по ниточці тороче, а тут, а тут, де все тривога і щем, де до душі душа притислася і хоче іще, іще, але куди ж іще?